Наші враження, на жаль, ми програли, але ми програли не по грі. І обидві, я вже сказав, тільки що обидві команди грали на результат, ніхто не розкривався. Так що, але майстерності більше в Кривбаса, і вони свій момент вижили. А так практично не було моментів ні в них, ні в нас. Таке п'ятдесят на п'ятдесят, але ну, я вже казав, що Задірака на мотоциклі об'їхав всіх і забив гол. Так що маємо те, що маємо.
Питання?
Наскільки вплинула пауза після двох перемог?
Ну, я вважаю, що вона вплинула негативно. Ми не звикли до таких, знаєте, до таких перерв. І да, в нас з другої сторони позитивно, тому що у нас травмовані футболісти всі відновилися, вспіли відновитися за цих два тижні. Але ну, ігровий тонус, ігровий тонус загублений, але ну, фізично ми готові, але деякі футболісти не, не готові.
А більш конкретніше, хто не готовий з футболістів?
Ну, Самар в нас мав пошкодження, там в нього було перед Вересом, він там за два дні до Вереса, він там, у нього проблеми зі здоров'ям було. Потім Когут Іван тільки відновився, вже більш-менш так тільки починає. Якимів так само у нього пошкодження було з Вересом. Так що, ну і там деякі футболісти, ну то вже футбольні моменти, там ці, там, як там, ушиби, там ще щось, то все таке. А так, не, не звикли. Саме головне, що ми не звикли до цих перерв. От і все. Ми хоч і грали з Колосом, але все рівно, знаєте, футболісти якось вийшли такі якісь зажаті на футбольне поле, таке, знаєте, як будто вони місяці три не грали, і так перша гра в чемпіонаті. Ну, ми, ми знаємо, проти кого ми грали, проти якої команди ми грали, це ми це все розуміємо, але гра була більш-менш рівною. І, на жаль, ми програли.
А що робити до, для посилення атаки? Моментів маловато. А
Ну, і в Кривбаса було їх маловато, я взагалі не пам'ятаю, що у них...
це біда нашого футболу взагалі?
Да. Напевно, напевно, я не знаю. Я не буду говорити за весь український футбол, зрозуміло, що треба працювати, і то йде від психології футболістів. І в нас не виходило. Команда Кривбас нам не давала вийти в швидку атаку, і в нас не виходило, і в них так само не виходило. Так що, знаєте, дві, обидві команди грали дуже сильно дисципліновано, а рахунок такий, як є, такий він і є.
У вас постійно Сухоручко впереді і постійно щось не впечатляє. Невже нема йому заміни?
Та справа не в заміні. Сухоручко дуже багато працює на команду. Він не думає про там забиті голи, там ще щось. Він, ну, зрозуміло, що він думає, він над цим працює, але він командний гравець в першу чергу.
Я про гострі, тобто
Ну, так що. Та я розумію, про що ви кажете. Ну, є над чим працювати.
Те, що, те, що ваші хлопці не дуже часто використовують дальні удари по воротах суперника, особливо коли така ешелонована оборона, там намагаються віддати, коли можна, можна, ну так здається з трибуни, що можна пробити, стараються віддати. А нема в команді які, людей, які можуть здалеку забити. Ну, не, не забити, принаймні гарно ударити.
Та ні, саме головне, що є в команді, хто може бити. І Банада може бити, і Дедух може бити, і, та, і центральні захисники можуть бити. Але, розумієте, є багато таких моментів, але це вже, я думаю, що це вже на рахунок психології. На тренуваннях б'ють, а в грі ще поки не б'ють. Ну, будемо працювати над тим, щоб били.
Ну, скажу так, футбол, гра була рівна. Не хочу ображати клуб «Лівий берег» і свій, своїх хлопців, але те, що було на полі, хоча ми і виграли, єдине порадувало те, що ми взяли три очки. Сам футбол не те, що мені хотілося б. Але так буває після перерви, після тих наших мук, що ми ті ігри в августі дев'ять ігор провели. Я враховую, що це нормально. Саме головне зараз набирати бали. Ми їх набрали і вже спокійніше десь прийде віра в моїх хлопців і будемо далі готуватися вже по чемпіонату. Скажу так, це більше нічого не скажу.
Колеги, питання? Да.
Просто здалося, з трибуни здалося так, що емоції в цій грі, вони е, затьмарили конструктив. І от єдиний, майже, майже єдиний був <laughs> випадок, коли е, ну, емоції були е, відставлені на другий план, і холодний такий, е, холодний розчот просто от Задирака зробив і гол. А, а, а так, крім цього, ну, емоції, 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 емоції. Дуже емоційна гра.
Ну, дивіться, по-перше, я думаю, все-таки ті хлопці, які були також в Кривбасі, от буквально той же Клим Приходько, той же Семенов, той же Женя Банада, все рівно вони пройшли той період, що в Кривому Розі. Я думаю, вони також хотіли перемогти, тому що це завжди подразник грати з тією командою, в якій ти був. Для нас подразником було те, що ми зіграли до цього чотири гри, ну п'ять, ну вона не дограна, ще сорок хвилин у нас гри буде з Шахтарем. І набрали сім очок, ну це дуже мало, і ми знаходимося там. Хотілося б взяти більше, щоб якось стабілізуватися і йти далі. Тому, може, це зіграло якусь роль. По-друге, дуже багато, ви ж бачите, перестанов було пов'язано з чим. Ну, по-перше, три наших збірника. Бізімана і Соса повернулися тринадцятого. Вони провели такі одне тренування з нами. Зіграли по повноцінні дві гри за свої національні збірні. Один за збірну Нігер, другий за збірну Руанда. Зіграли в нічиї з такими командами, як Нігерія і Гана. Ну, ви розумієте, що таке Руанда і Нігер, і що таке ті збірні. Десь емоції теж. Але мені нічого не залишалося, мені прийшлося їх ставити. Також Іван. Іван приїхав взагалі вчора в десятій вечора в готель, де ми були. Тому я не став ставити, навіть от поставив, бачите, ще й травму отримав, там щось з плечем впав не дуже гарно. Тому проблем було багато, перестанов було багато. Я думаю, з цим також багато є зв'язку. Але і впораємося з цим, треба час, треба працювати, все буде добре. Хлопці молодці все рівно, вони віддали себе на полі, взяли три очка. Оце саме головне для мене на сьогодні.
Ще питання?
Старт сезону видався не дуже порівнюючи з минулим. Це трохи єврокубки.
Ви знаєте, ми туди попали, але те, що ми там побачили, ну дуже важко. Я не знаю, як ці команди, може у них якось по-іншому, у Динамо, у Шахтаря, ну той шлях, який ми провели за з п'ятого серпня по тридцять перше серпня, ну, це я нікому не хочу це порадити. І це дуже границі великі питання, багато часу проводиться там, перетин це, ну і все, все на автобусі, ну, по п'ятнадцять годин в автобусі, повірте мені. Там зіграли, переночували сутки в дорозі, ми з Інгульцом прилетіли в Кривий Ріг, не прилетіли, а приїхали двадцять четвертого зранку. Ввечері потренувалися, двадцять п'ятого гра. Гра з Шахтарем також ми прилетіли тридцять першого в дві години ночі, а першого вже гра. Ну, можете зрозуміти, і це ж хлопці грали по дев'яносто хвилин все рівно, і що можна, навіть троє суток немає, як кажуть, сімдесят дві години для повного, щоб вони відновилися. Їх немає просто. Тому тяжко, але це для нас школа, це для нас також є показник. Нам ще, як завжди, повезло, то Вікторія, то Бетіс, ну, клас. Нічого страшного, ми пройшли цей шлях, зараз хочемо йти далі, нам це інтересно. <laughs> Я думаю, що в найближчі часи ми все рівно переможемо, Україна стане мирний час, тоді вже набагато легше буде. Я дуже на це сподіваюся, і ми всі в це віримо, будемо далі допомагати також, як і ви, нашим Збройним силам, і робити все для того, щоб хлопці змогли перемогти Цих, навіть не знаю, як їх назвати, не людей чи як, як хочете. Тому такі от справи.
А що ви скажете, можете сказати про якість поля, на якому грали, в порівнянні, в порівнянні з минулим?
Супер. Супер. Я знаю, що у вас проблеми завжди, коли весна, коли дощі, там сонце не попадає от цю, де наша скамійка запасних, лава запасних.
Тоді була проблема. Да, да, да. Да, ближче до вас.
Да. Але зараз, ну, поле просто шикарне. Одне з найкращих.
На якому ви грали? А в Іспанії?
Ні, ну Іспанія там, щоб ви побачили те поле, я говорю, а можна у нас таке зробити? Такі, таких полів я не бачив. Таке враження, що як просто лежить якийсь, я не знаю, килим чи що там, ну, що воно не натуральне, а воно натуральне.
Килим, да.
І трави там таке враження, що зовсім воно просто її немає. Воно як під каток цей м'яч ходить. Тому там такі швидкості, ви ж бачили, що я порівнював, я не ображаючи нікого, що ми попали просто Мерседес, навіть не Запорожець, а скутер, тому що, ну, ті швидкості, той дріблінг, це неймовірно. Так що дякую вам за запитання і перемог вашій команді.
Дякуємо вам.